Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись інформацію з потоку. Зараз розклала карти, для кого ж ця інформація. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, ця інформація йде для людини, яка мріє, має мрію і поступово до неї йде. Робить великі кроки, працює над собою, працює з розумом, має всі шанси, тобто йде до своєї цілі, має шанси досягти, знає, що не потрібно поспішати перестрибувати через ступеньки, да, і хоче досягти того, щоб стати, дозволити собі стати слабшою, от як дівчинка, щоб про неї піклувалися, турбувалися. Мрійлива людина. Давайте подивимось інформацію, яку для неї хочуть передати вищі сили. Якщо ви ця людина, чоловіки, перевертайте під себе, то ця інформація для вас. Отже, яку інформацію вам хочуть передати вищі сили? Так, колесо фортуни повертається до вас. Так, там питання, в якому ви дуже переживали, щось відбувалося у вас в емоційному плані, в плані почуттів. Так, це дев'ятка жезлів. Можливо, погано спали, можливо, просто переживали, можливо, ночі часто вставали, або снилися якісь, можливо, кошмари, просипалися. Надумані кошмари, тому що <clears throat> ви про це постійно переживаєте, тому вам і сниться, кому ця інформація сниться. Так, так, до вас ідуть якісь почуття. Дивіться. І ви стаєте спочатку королевою кубків, сповненою емоцій, потім імператрицею. Тут можливий перехід про зміну статусу. Тобто, можливо, ви і заміж вийдете, або просто, якщо ви заміжня, дитинка в когось може народитися. Так, далі. Радість яка, щось святкуватимете, шанс іде, шанс на вихід з поганих емоцій. Так, і різко вриваються до вас почуття. Різко вриваються, скоро будуть. Що ж до вас іде? До вас ще йдуть фінанси. Дивіться, ви тут емоційно в сигніфікаторі королева мечова. Так, були холодна, працювала з розумом. Тут ви почуттями. Що ж у вас там в житті відбуватиметься? Дивіться, тут почуттями ви вже набираєтесь, стаєте, починаєте любити себе, і гроші до вас ідуть, стаєте фінансово стабільною, і щось у вас на роботі наладиться, або просто там, де ви заробляєте. Так, вибачте, накрию цю карту. Не можна її показувати. Карта закохані.
Ага, особисте щастя до вас іде. Дивіться, карта закохані. Ви сповнюєтесь повністю почуттями, емоціями, ви щасливі. Так, до вас іде рицарь кубків. Ви набираєте свою силу, до речі, ви управляти ним будете трішечки м'яко, по-жіночому. І ця людина може бути з іншої країни або іншого міста, тобто далеко від вас знаходиться. І ось випала ця людина. Король жезлів, або це овен, лев, стрілець, тобто вогняного знаку, або це людина, яка має такий же характер, вогняний, такий палкий, і з пристрастю до вас ітиме. Хто хоче собі такого кохання, приймайте. Нехай все хороше збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.